Доброго дня! Шановні овени, я хочу зараз запропонувати вам розклад, який допоможе вам пройти без таких втрат через коридор затемнень. Я не знаю, чи ви побачили, але от я, наприклад, відчуваю зараз дуже сильну агресію, якусь таку неадекватну поведінку. Ми про це говорили в групі «Фенікс», та, що щось таке стається з людьми. І зараз, справді, планети неспокійні. Ми чекаємо з 14 жовтня до 28-го, так, два затемнення. І отой коридор, він якраз має на нас вплив до пару тижнів і після. Тому зараз вирішила зробити розклад для того, щоб ви звернули увагу і змогли акцентувати для себе на те, що відбувається, і мати пояснення. Давайте зараз подивимось, працюємо на колоді «Містичне Таро». Сідайте зручно. Ви можете подивитися свій розклад по сонцю або вирахувати свій асцендент. В інтернеті є велика кількість таблиць, як це робиться, думаю, проблем не буде. І так, ви готові? Перше питання, який кармічний урок я зараз проходжу? Оскільки коли людина знає, чого вона має вивчити і чому навчитися, або вона вже пройшла. І так, який кармічний урок ви проходите? Тройка мечей. Дивіться, якщо ви мальчик овен, ви проходите урок, вам треба ото пір'я в серці. Ну, воно тут це стріла, але насправді це те, що вас ранить. Ви навчилися вже реагувати на підлість, реагувати на негатив, реагувати на те, що вас дратує. Ви може бути також дівчинка, да? В принципі, тут. Як ми реагуємо на негатив? Якщо щось нас чіпляє, якщо у нас проблеми з самооцінкою, то ми намагаємося довести, що я ж там права, а ти не прав. Або а я не така, це найкращий варіант, так? Я не така. Насправді іншій людині абсолютно начхати, така ви не така, чи такий ви, чи не такий. Вона думає про себе, оскільки кожна людина знаходиться в центрі свого всесвіту. І в даному випадку ви проходите урок, в якому ви маєте для себе зрозуміти, чи вмію я захищатися від негативу, чи повинен я завжди доводити, а ви ж овен, ви у нас такий вау! Чи маю я доводити комусь, що він не прав, чи що мені потрібно зробити? Зверніть увагу, як ви реагуєте. І ще раз, зверніть увагу на те, що вас ранить. Взагалі події, які відбуваються в житті, вони в багатьох випадках є нейтральними. Але якщо нас щось зачепило, це означає, десь у вас є якийсь такий момент, який ви не пропрацювали. Чи це бажання, знаєте, з дитинства, коли мама казала, що все має бути правильно, але так правильно, як ваша мама вважає. І зараз ви такий борець за справедливість. Або, можливо, вам чоловік розказував, що ти не така, да? Бо ви вважаєте, що ви найкращі на світі і всі інші. Тому Працюйте над тим, що вас ранить, і розумійте, чому. Наступне питання, яке ми задамо картам, це що потрібно для цього зробити, щоб пройти цей урок. Король кубків. Дивіться, а вам тут допоможе психолог. Король кубків – це в нас людина, яка працює з вашою підсвідомістю. Дивіться, як класно, з глибинами, да? Его, суперего. Що у вас там? Всі згадали зараз, будь ласка, айсберг. Ми бачимо одну частинку наверху. Ото ваше, що ваше ранить? А хто вам допоможе? Це психолог або гарне слово таке психологиня. Взагалі деяким людям потрібна терапія багато років. Деякі люди самі мають собі ресурси, і їм потрібно в певний момент, я це називаю чарівним пенделем, просто щоб хтось сказав: слухай, ти окей, в тебе все в порядку, просто, сонечко, ти трошки заблукала. Іди, я тебе візьму на ручки, я тобі розкажу, що з тобою все хорошо, в тебе є ресурс, в тебе є сила, в тебе є позитив. Є психологічні консультанти, є психологи. Шукайте собі людину, яка в цей момент просто скаже: все добре. Дивіться мотивуючі відео. Якщо є бажання, забігайте до мене на канал, наприклад, я роблю поради Таро і роблю ці маленькі шортс, та, які тримаю одна хвилину. Інколи справді отаку послухав просто інформацію, і ти розумієш, слухайте, та не все погано в моєму королевстві. Але справді, ти в кого проблеми, в кого травми. Я зараз говорю про легкі такі проблеми орієнтації. Якщо у вас психологічні травми, якщо у вас з дитинства такі важкі ситуації або медичні захворювання, які вам потрібно лікувати, то тут потрібно до психіатра звертатися, це також може бути психіатр. І не зменшуйте важливість вашої професії, вибачте, проблеми, кажу професії. Не зменшуйте того, що та не якось воно пройде. Є речі, які самі не проходять. Працюйте і звертайтеся за допомогою від спеціалістів. Наступне питання: де мій ресурс? Оскільки кожна людина має ресурс. Інколи вона його бачить, інколи не бачить. Залежно від того, що вам в дитинстві розповідали. Це ваша самооцінка, ваш ресурс. На що треба опиратися? Знаєте, як на ту паличку чарівну. Який ваш буде ресурс під час проходження коридору затемнень? Нема у вас ресурсів, ви мене вже вибачте, але подивіться, ви завалили себе отими квітами. І вам здається, дуже класна карта промальована, да? Дивіться, наче вона квіточку зірвала. Ну що таке квіточка? Дуже гарно, що в нас є квіточка. А насправді у ті всі квіточки вона вас так вже закохали, їх дуже багато. Вам здається, що Це зроблю і то зроблю, цьому допоможу. Це, до речі, дуже часто карта волонтера мені випадає, коли я говорю з дівчатами, які звертаються до мене за консультаціями приватними. І от кажу, та я ж наче нічого не роблю, не допомагає. А в ітогі людина настільки завантажена цими проблемами. Будь ласка, дивіться обережно і пошукайте свій ресурс. У вас так якого ресурсу немає. Розгрібіть, викиньте ті квіти і виходьте в ноль, оскільки тут десятка, це остання в нас карта. Бачите, у вас навіть дно колоди, ви не бачите свого ресурсу, ви бачите тільки те, що у вас, як це, я така затуркана. Пам'ятаєте, як в тому анекдоті, коли приходить жінка додому, да, і якийсь такий був анекдот цікавий, чи наче вона жінка з коханцем, тут приходить чоловік, каже, слухай, я тут, а це хто? І каже, точно, а я не знаю. От щось приблизно в такому дусі, що ви не розумієте, хто де знаходиться і де ресурс. Для себе, все-таки давайте ще дотягнемо, який може бути у вас ресурс. Да, для себе. От ви бачите по цій карті, ви тягнете, тягнете, тягнете за всіх. А ця карта вам каже, зробіть для себе ресурс, підіть десь собі, сходіть на масаж, можливо, квіти там собі, зробіть для себе ту квітку. Те, що ви робите для себе. Бачите, як ці яйця треба тримати? Для себе, а не для всіх. Нема чого у нас колгоспним свідомістю. Як це загальне колективне, да? Трошки давайте індивідуальне. Індивідуальне. Овени, ви ж такі, ви всіх рятуєте, ви вогонь, ви все знаєте, але про всіх. Вам зараз карти кажуть, коридор затемнення, такі неймовірні кармічні уроки і ваш урок. Я сам для себе роблю, я не для всіх, немає чого розпилюватися скрізь. Наступне питання, що повинно вмерти? От мені подобається дуже це питання через те, що ми тягнемо з собою ці всі трупи наших думок, які не збулися, чи мрій, людей тягнемо з собою, які в минулому, оскільки ми згадуємо. Навколо нас дуже багато мертвих. Мертвих не людей, так, розумієте, я маю на увазі це як метафора. Те, що нам не потрібно, але воно нас тягне. Що повинно вмерти? Для того, щоб ви залишили це за коридором. От ви бачите світло в кінці тунелю, ви виходите, і що треба залишити в тому тунелі? Хто бачив, до речі, останню серію Walking Dead, чи останню, як це буде українською, штафель, сезон, да? Вони там в тунелі боролися. От вам треба вийти через той тунель з зомбі і там залишити. Що ви маєте залишити з зомбі? Щось мене понесло <laughs> на такі речі.
Кидайте десь якорь. Бачите, ви не знаєте взагалі, що ви, де ви. Ви не тут, ви з іншими людьми. Вам потрібен баланс. У нас дно колоди була карта уміряність. Вам потрібно знайти баланс і знов-таки, да? Чи ви для всіх, чи ви для себе. І вмерти має те, що ви десь знаходитесь незрозуміло де. Заземляйтеся. Хто робить практики, будь ласка, в ліс, ще в нас тепло, розулися, ножками по землі постояли, можливо, по листю походили, дивіться тільки обережно, так? Але обіймайте дерева, заземляйтеся, кидайте якорь. Коли закінчиться коридор затемнень, ви маєте той якорь вже кинути, так і не інакше. Тепер є в нас певні моменти, які ми хотіли б вирішити. Будь ласка, ви зараз мене ставите на паузу і думаєте, яку проблему ви хотіли б для себе вирішити. Я витягну карту пораду, яка вам скаже, що треба зробити. Давайте подивимось. Справді, можете поставити на паузу, що вам допоможе вирішити цю проблему. І ви думаєте. До речі, якщо у вас є потреба в приватній консультації, можете звертатися, мої телефони є під відео. Це може бути експрес-розклад швиденький або робота протягом години. І так, що допоможе вам вирішити вашу ситуацію? Рицар мечей. Пам'ятаєте, та-та-та і труд, все перетрут. Оце не так. Тут треба чітко вирішити це питання. Це може бути звернення до адвоката, це може бути звернення до людини, яка має знання, які є в цій сфері справді такими вирішальними. Ви самі не зможете це зробити, хтось може робити за вас. Якщо це ви, то вам потрібно чітко сказати, якщо ти робиш так, я роблю так. Ви знаєте, тут може бути дитина, яка от часто така проблема, коли дівчата кажуть: слухайте, пані Лена, дитина вдома сидить, нічого не робить, агресивно поводиться. Питаю, скажіть, будь ласка, а які обов'язки вашої дитини? Ну ніяк, він там чи вона сіли, поїли, тарілку відсунули і хотять новий айфон. Кажуть, чекайте, тут вже проблема в іншому. Тому для того, щоб вирішувати ваше питання, ви маєте чітко сказати ще раз причина і наслідок, і відстоювати свої кордони. Тут немає дипломатії, тут є такий напор і бажання це все вирішити, можливо, по нотам нашого закону. Це означає, звертайтеся до фахівців, і тоді ви зможете вирішити це питання. От така у вас інформація, овени. Я дуже сподіваюся, що вона піде вам на користь. Буду вдячна вашому зворотньому зв'язку і, як завжди, побачимося в наступному відео.